На сторінках Святого Письма є багато повчальних історій для християн. Сьогодні ми пригадаємо одну з них – історію чудесного порятунку. Історія, де сміливість і віра крокують разом.
Після зруйнування Єрусалиму приблизно за 6 століть до нашої ери юдеї були завойовані Навуходоносором і взяті в полон. Згодом вавилонські землі були захоплені перською армією і були приєднані до Великої Перської імперії. При правлінні був Ахашверош, могутній цар. Бажаючи показати усім свою велич і славу, він зробив велику гостину для всіх князів і сатрапів. Ця гостина тривала 180 днів. І коли всі звеселилися, то цар наказав привести царицю Вашті, бо була вона дуже вродлива.
О, достойний царю, цариця Вашті відмовилась виконати ваш наказ. Вона не прийде.
Не розумію, як відмовилась?
Я не знаю, як це пояснити. Вигнала мене і сказала, що не прийде.
Це неподобство. Та як вона відважилась це зробити? Вона провинилась не просто перед царем, а перед усіма князями та й народами твого царства.
Царю, цю справу треба розглянути. Вона подає поганий приклад для усіх жінок в імперії.
Тепер почнуть жінки не зневажати своїх чоловіків. Нехай цар видасть наказ, щоб Вашті більше не з'являлась перед його лице, а на її царювання нехай цар віддасть іншій, достойнішій за неї.
Нехай буде так. Вашті більше ніколи не побачить мого лиця. Вона більше не цариця. Заберіть від неї корону. І нехай про це дізнаються всі. Ніхто не сміє зневажати царя.
Ось так Вашті покинула царські палати, а по всіх семи округах почали шукати вродливих дівчат. Саме серед них цар хотів обрати собі нову царицю, достойної царської корони.
В замку Сузи жив юдеянин Мордехай, який виховував дуже вродливу дівчину Гадасу. Він був її двоюрідним братом, тому коли її батьки померли, то узяв її до себе.
Гацеса, розкажи нам щонебудь, розкажи нам історію, будь ласка.
Так, будь ласка, розкажи.
Історію? Ну що ж вам розказати? Ходіть, присядемо.
Це було дуже-дуже давно. Ще тоді, як Бог творив світ, сонце і місяць, землю і моря, рослини і тварини. І ось на шостий день Бог створив людину з пороху земного, уявляєте? Вдихнув в неї дух життя. Це був Адам, перший чоловік. Всі тварини, які Бог створив, мали пари. В лева була левиця, в тигра,
Тигриця.
а в орла орлиця. І тільки Адам був без пари. Тоді Бог навів на нього міцний сон, взяв його ребро і створив жінку. Коли Адам побачив її, то дуже зрадів. Тепер він не був самотнім.
А цар наш ще досі без пари шукає собі нову царицю. Діти, швиденько на двір біжіть.
Що трапилося, Мордехаю?
Цареві слуги повсюди шукають вродливих дівчат. Я боюсь, що хтось може вказати і на наш дім. Всі знають, що ти дуже вродлива. Гадаса, я прошу тебе, якщо я не зможу вберегти тебе, якщо тебе заберуть, то нікому не говори, хто ти і хто твій народ.
Та що ти таке кажеш? Я не хочу туди.
Нас питати ніхто не буде. Ми з полонених народів заберуть і все. Хай ніхто не дізнається, що ти юдейка і що твій народ довго противився завойовникам. Тепер твоє ім'я Естер. Естер, запам'ятала?
О, бачу, що є. Кажуть, що в тебе дочка красуня.
Немає у мене доньки.
А хто там ховається? Яка краса, а кажеш, що не маєш.
Вона сирота, я взяв її на виховання, не беріть її.
Ні, не треба, я не хочу.
Ти що, хочеш порушити царський наказ? Ходімо негайно.
Зачекайте, не беріть, дівчинко моя, о ні, що ж мені робити?
Ось так Естер потрапила в царські палати. Цілий рік дівчат готували до зустрічі з царем, а Мордехай кожного дня приходив до жіночого дому, щоб довідатися, як живеться Естер.
Як там моя Естер поживає, як її здоров'я?
О, Естер прекрасна. Все добре, здорова. Гарно ти її виховав. Добра вона, красива, але скромна. А це велика рідкість. А і ще твоя дівчина — це просто загадка. Естер — це просто загадка якась.
Вона улюблениця сторожа дому жінок Гегая. Він приспішив їй дати все необхідне для причепурення. Він дав їй 7 дівчат, щоб доглядали за нею, а також перемістив її до найкращого місця в домі жінок.
Вже завтра вона зустрінеться з царем, і я думаю, що вона має усі шанси стати царицею.
Я дуже за нею переживаю, хай Бог буде з нею.
Естер була слухняною і виконала те, про що просив її Мордехай. Вона нікому не сказала про свій народ. Коли Ахашверош побачив Естер, то покохав її більше понад всіх, і вона мала прихильність царя. Саме її цар обрав бути новою царицею, і справив цар велику гостину для всіх князів.
Ось цариця перська Естер.
Слава цариці Естер!
Хай живе цариця Естер!
Естер!
Цариця Естер! Здоров'я цариці Естер!
Нехай буде полегшення для всіх округ, а князі отримають дарунки. Нехай буде радість у замку Сузи.
Того часу звеличив цар Ахашверош Гамана і поставив його вище всіх князів. Він був правою рукою царя. Цар наказав усім кланятись, коли проходитиме Гаман. Усі так робили, окрім Мордехая.
Хто це такий, хто не вклоняється мені?
А, ось цей? Та це юдеянин Мордехай. Це вже не вперше він не вклоняється тобі. Каже, що вклоняється самому Богу. Ну ти уяви.
Та як він сміє? Я Гаман, другий в царстві після царя. Всі вклоняються, і він поклониться, а як ні, то загине. Я знаю, що я зроблю. Я знищу не лише його, а й весь його народ.
Як ти це зробиш? Вбити одного – це не проблема, але весь народ – це ж неможливо.
Неможливо? Я Гаман, я можу все. Дивися, я піду до царя і скажу йому, що є один народ, який зневажає царя і не виконує його наказів. Їхні закони відрізняються від законів інших народів. Ще я попрошу царя дати дозвіл на вигублення всіх юдеїв.
Прекрасна ідея, чудово! Але хіба цар дозволить?
Не сумнівайся в моїх здібностях. Зараз же піду до царя.
Гаман пішов до царя і говорив так переконливо, що цар дав дозвіл вигубити всіх юдеїв. Цар віддав персня свого, що скріплює всяку печатку, і він виділив 10 тисяч талантів срібла на цю жахливу справу. І кинули вони пура, тобто жереб, і він випав на 13-й день місяця Адара. В цей день всі юдеї були видані на вигублення, побиття і грабунок, всі, від малого і до великого.
Цей наказ розіслали по всіх округах, усіма мовами народів, що там жили.
І заплакав весь юдейський народ, заголосив і закричав. В кожному місті була скорбота і плач. Мордехай розірвав свою одежу, посипав голову попелом і благав Бога про милості для свого народу.
Царице, ось родич твій Мордехай стоїть перед царською брамою на міській площі у веретищі. Що це означає?
О, ні! Трапилось щось страшне. Треба довідатись. Візьми одежу, хай одягнеться і прийде в палац.
Не хвилюйтеся, царице, може, і не все так погано. Зараз все довідаємось.
Мордехай відмовився прийти, а плаче він і голосить, бо спіткало лихо його народ. Ось він просив передати, це царський наказ.
Що? Невже це правда? Чому? За що? Кому не вгодив мій народ? Що ми зробили поганого? Кого скривдили, що нас видано на вигублення?
Це задум Гамана, він срібло виділив, щоб згубити усіх юдеїв. А ще Мордехай просив передати, що пішла ти до царя просити за свій народ.
Як я піду? Усі знають, що кожен, хто прийде непокликаним, тому закон один – смерть. А мене не кликано до царя вже 30 днів.
Але якщо цар простягне золоте берло тобі, то будеш жити.
Іди знову і скажи, що я не можу прийти перед царя, що смерть мене чекає за це. Ну як так можна? Правити усіма народами і знищити один із них? Чому так легко забирають життя людям? А про дітей ніхто й не думає.
Ось так сказав Мордехай: не думай душі своїй, що втечеш до царського дому, одна з усіх юдеїв. Бо якщо і справді будеш мовчати на цей час, то полегшення порятунок для юдеїв прийде з іншого місця. А чи не на цей час ти досягла царства?
Перекажіть Мордехаєві, що він зібрав усіх юдеїв, що в Сузах, і нехай постять за мене, не їдять і не п'ють 3 дні. Також я з дівчатами моїми будемо молитися і так піду до царя, хоча це проти закону, а якщо загину, то загину.
Ахашверош, ну як ти помилився? Ти дав рабові волю і закон. Тепер Гаман собою загордився, в жорстокості не знає перепон. Ізраїль має патріархів стільки, вони сидять при вході в Божий храм. Та ти, Господь, покликав просту жінку, і через неї попрацюєш так? Хто я така? Колись служниця, просто бранка, свого народу іскорка одна. Які страшні ці шибениці зранку, що видно їх із царського вікна. Закон гласить, що до царя не можу з'явитися, предстати просто так. Яке тверде для мене царське ложе, коли народ в біді, то спати як? Згадала раптом кару я для Вашті, порушила закон, відразу суд. На що ж мені надіятися нині? Мене вперед ногами понесуть. Сьогодні на узвишші вибираю із двох трагедій муку лиш одну. Чи я з моїм народом помираю, чи я його рятуючи, помру. О Боже всемогутній, прийди на поміч рабам своїм, бо ми в великій небезпеці. Ти вибрав народ наш для себе та через гріх віддав його ворогам. Та вороги наші хочуть знищити нас зовсім, стерти з лиця землі. Хай не радіють вони падінню нашому, але поверни злий задум на них самих. Боже, поможи нам, почуй голос приречених на смерть. Дай мені милість знайти перед царем і забери страх. Я знаю, що ти можеш все. Подайте мені корону і одяг.
Коли долиною піду темрявою смертельною, Повірю я, що не впаду, коли долиною піду,
Та як вона посміла прийти без запрошення?
Невже їй недороге життя?
Та як вона посміла порушити царський закон? Вона заслуговує смерті.
Нахабниця! Вона зневажає закон імперії.
Смерть цариці Естер.
Боже, дякую тобі, що поміг мені і зберіг мені життя сьогодні.
Царице, яке прохання твоє? Проси, хоч до половини царства буде дано тобі.
Царю, прохання моє, щоб цар сьогодні прийшов на гостину, яку я зроблю, і Гаман нехай теж прийде.
Добре, нехай буде так, царице. Ходімо.
На гостині цариця Естер знову запросила Гамана з царем на другу гостину. Та коли Гаман побачив знову Мордехая біля царської брами, який не вклонився йому, то дуже розгнівався. За порадою своєї дружини Зереш він спорядив шибеницю, щоб стратити на ній Мордехая. Та все пішло не за планом.
Тієї ночі цар не міг заснути, тому наказав принести йому книгу із хроніками, щоб читали йому. І було написано там, що Мордехай врятував царя від смерті. Він довідався про змову двох євнухів, які хотіли вбити царя. Розповіли це Естер, а вона Ахашверошу. Їхню змову викрили, євнухів покарали, і царя було врятовано.
Яка честь зроблена Мордехаю за це?
Нічого не було зроблено, мій царю.
Хто зараз є на царському подвір'ї?
Гаман, здається, мій царю.
Поклич його негайно.
А Гаман прийшов саме в цей час просити дозволу стратити Мордехая.
Вітаю, мій царю.
Що зробити чоловікові, якому цар бажає честі?
О, це ж, напевно, мені цар жадає честі. <clears throat> Нехай його вдягнуть в царську одежу і посадять на царського коня, а на голову нехай дадуть йому царську корону, і нехай возять його по місту, і нехай голосять. Так робиться мужові, якому цар жадає честі.
Зроби це для юдеянина Мордехая, що сидить при царській брамі, і не упусти нічого, про що ти говорив.
Гаман пішов посоромлений. Усі його плани на Мордехая обернулися на добре для Мордехая, а ввечері Гаман з царем пішли на гостину до Естер.
Як все організовано, все дуже смачно, царице.
Царице, яке прохання твоє? Проси, хоч до половини царства буде дано тобі.
О, царю, якщо я знайшла милість в очах твоїх, то подаруй життя мені і моєму народові, бо коли б ми були продані в рабство, то я б мовчала, а нас хочуть вбити, помилуй, царю.
Не розумію, хто хоче таке вчинити, хто хоче забрати життя моєї цариці.
Це злий ненависник і ворог Гаман.
Та що тут коїться, я не розумію.
Царице, я не хотів, я не знав, царице, не губи мене! Я не хотів тебе вбивати, царице!
Заберіть негайно Гамана. В моєму домі хоче зробити зло цариці.
Це несправедливо! Допоможи, царице! Я не хотів!
Гамана покарали. Зло, яке він задумав, повернулося на його голову. Цар Ахашверош віддав на володіння Естер дім Гамана. Цариця розповіла про родинні зв'язки з Мордехаєм, і цар зробив його старшим над усіма князями і сатрапами. І був написаний новий указ Мордехаєм.
Цар дає право всім юдеям встати на захист свого життя, право зібратись і вигубити всіх своїх ворогів, кожне військо, яке буде чинити насилля, а здобич по них пограбувати.
Цей указ був розісланий в усі округи і написаний усіма мовами, щоб всі могли зрозуміти. Була тоді всім радість і втіха.
І дав Бог страх усім народам перед юдеями, і коли вони хотіли запанувати над ними, то все повернулося навпаки, і запанували юдеї над ворогами своїми.
А всі зверхники округ і князі підтримували юдеїв, бо боялися Мордехая, і були побиті вороги юдеїв 13-14 дня місяця Адара, а на грабунок юдеї руки не простягали, і постановили юдеї святкувати свято Пурім, від слова пур, тобто жереб, свято возвеличення, свято радості, дарунків, свято вдячності Богові за порятунок.
Ім'я Естер в історії зосталось, та Біблія то книга є жива, в ній глибини мудрості і сили. Тож будем вчитися сьогодні ти і я.
Естер – хороший приклад нам. Вона за свій народ так вболівала, що, ризикуючи життям, зробила все, щоб перемога ця настала.
Смирена серцем, вільна душею, вона з дитинства Бога знала і вірила, в молитві сила, тому юдеїв молитись закликала.
А Мордехай шукав лиш миру для народу. Поважний Божий чоловік. Він знав, торкається зіниці Бога, хто Божому народу чинити зло вже звик.
Закон духовний сіяння і жнива є сильним, друзі дорогі. Хто хоче щастя в світі мати, роби добро тоді усім.
Не так, як Гаман, що лиш слави собі бажав понад усе. І слава ця його згубила, бо вірний Божий суд гряде.
Народами царі керують, сценарії пишуть, як боги. Та вірмо, в молитві сила. Фінал напише він один. Молімося, працюймо, друзі, бо праці і так багато є. По щирих молитвах сьогодні спасіння Україні.
Спасіння Україні хай прийде.